Артур припаркував щось дуже гарне. Мабуть, сом. Або гарна щука. Ох, Артур там бореться. Вже майже дотягнув і послухайте цей спів фрикціону. <laughs>
А куда? <laughs> Куда? Ой, да.
Дядька, якщо йде, то хай іде. Навіть не намагайся його тормозити. Ну, сомік, мабуть. Я сьогодні з лящом двушкою набагато швидше впорався. А, рука вже болить, да? <laughs> Дядька, ти вже 7 хвилин його тягаєш. Вже десь ось-ось. Ніфіга собі.
А куда?
<laughs>
Давай, давай, только фоткай не будет.
Ч-ч-ч-ч. Що там, що там, що там?
Я хочу увидеть, хочу увидеть.
Та да. Офігеть. Да.
Не поднимает, это не еще.
Ну да, я теж так думаю. Для таких риб, знаєш, треба морський пояс.
<laughs>
<laughs> Да, бачите, Артур його паркує, паркує, доводить до ближньої бровки і все. І риба починає зматувати фрикціон і метрів на 30, на 40 іде. Ну от знову.
О,
Ой, йо-моє, щука!
чувак.
Друзі, це десятка, я не знаю. Охереть. <laughs> Не знаю. Чесно, не знаю, но спробую. І за краєчок же ж сидить собака. Зараз, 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 зараз. О, взяв. Йоханий же ж ти бабай.
Спасибо на берег, чувак.
Фух, чувак, це бляха вісімка мінімум.
Есть весы?
А, да. А хто бачив мій відос із шісткою, впіймав я свою щуку на рибку. 2,4 дюйми, дайвівська. А тепер дивіться, та сама рибка, бляха-муха, 2,4 дюйми.
Ты видел, как сидела легко?
Да. Блін, я підняти її нормально не можу. Чувак, 9300.
Сколько? Рекорд.
О, пішла, друзі.